Всім доброго дня. Зараз я знаходжусь в лікарні в нашій місцевій. Хочу вам прозвітувати і показати, яке бомбосховище ми з вами змогли побудувати. Хто тут було дуже в занедбаному стані. Зараз дивіться, як преобразилося сховище.
Ну, вот они же уже говорят, что у них там проект.
Тут побудована і система вентиляції є, також є і
Проекты все какие-то там. Им не заложено в проект.
отакі кімнати очікування з опаленням автономним, з автономним освітленням, гучномовці.
Вам самим не будет стыдно, вот когда придут
Дивіться, зараз от я вам ще раз покажу. Також тут обладнані у нас місця, от санузли, бойлер є.
Вам самим не будет
Є у нас така кімната, як ми ще подумаємо, під що його обладнати. Дивіться, яка зараз у нас краса. Я все повністю показувати не буду. Може, зекономлю свій і ваш час. Тут і запаси технічної води є. А також дивіться, да, є санвузли для людей з інвалідністю. Також ми потім встановимо ще ліжка. От, і це поганенько вже видно. Зараз освітлення включу. От, і це другий вихід.
Наверное, Кристина наша.
Зараз я вам ще забув показати. Це у нас ще є. Ми обладнали такий електроправильний пандус. Пандус для людей, щоб можна було в случаї повітряної тривоги спустити людей в укриття. Все функціонує, все працює. Так що дякую вам всім за увагу, всім миру і добра. Дякую.